Всім привіт! Це Кордон Медіа. Сьогодні ми працюємо неподалік Сум у селі Верхня Сироватка. Тут родина прямо на території свого будинку облаштувала страусину ферму. Як працює ферма в умовах війни, зараз вам покажемо. А тим часом підпишіться на сторінки Кордон Медіа, там ми показуємо актуальні новини Сумщини.
Африканський страус звати Кузя. Самець. Їх відрізняють, якщо він чорний, то самець, якщо сіренька, то це самочка. Кузю виростили. Так.
З яйця?
Ні, не з яйця, а також їздили і купляли маленьких страусів десь тижневого, двохтижневого віку і привозили і вигодовували до дорослих. Особливості догляду – це соблюдати раціон харчування, це давати як мінімум три різновиди зерна. Також необхідно давати постійно як вітаміни, це чи подрібнену траву, взимку пророщене зерно. Постійно підживлювати вітамінами. Страус – це велика куриця, то їй треба ще пісок і каміння для того, щоб перетиралося у неї в, орган... в желудку зерно. Страус африканський є дуже небезпечною твариною. Необхідно триматися на відстані, оскільки в дикій природі африканський страус, якщо в бік влучить дорослому льву, то з одного удару він може поламати відразу всі ребра і позвоночник, і з одного удару вбити дорослого льва. То удар ногою в нього дуже сильний. У нас ось дубові п'ятдесят на п'ятдесят бруски, щепочки розлітаються, якщо його спровокувати, там якось спробувати видірнути пір'їну чи схопити його за шию. Були такі різні інциденти. Бувало так, що він ногою давав відсіч. Треба триматися на відстані. То, що він може клюнути, це не також страшно, а головне і саме вразливе – це удари ногою. Коготь у африканського страуса – це дуже кріпкий елемент. З когтів виготовляють штучні алмази. Коштує десь від двадцяти тисяч гривень і до сорока тисяч гривень. То завжди велика особ африканського страуса коштувала десь в порівнянні там, тисячу доларів, тисячу євро, десь, десь, десь отак ось в середньому вони і коштують. Австралійські страуси Коштують тро- трошки дешевше, але сімсот-вісімсот десь доларів. В раціон е, африканського страуса входить на день, е, це давати тре- треба е, на одну особу е, біля трьох кілограмів зерна. Е, Різновид е, зерна потрібно е, давати ячмінь, е, пшениця, е, взимку кукурузку треба давати. Якщо то е, більше літній період, то треба е, давати ячмінь, пшеницю і овес. Е, Також е, необхідно давати вітаміни. Це то, чи то пророщене зерно, коли воно е, заливається водою і пі- пішли вже пагони зерна, то е, вода сливається і дається, чи то е, на е, пе- перетерку давати капусту, моркву, буряк, е, е, перемішуючи із е, сіною лю- люцерни. І ось е, в ту- зерна десь біля трьох кілограмів е, е, на день і відро води. Страусині яйця, е, все в залежності від е, рік на рік не попадає, але вартість е, десь е, від е, п'ятисот до семисот гривень за одне страусине яйцо. Ми страусині яйця продаємо хоч е, е, в цілому вигляді, хоч і та- і вартість буде десь п'ятсот-сімсот гривень, е, хоч і можемо зробити омлет на території і подати теж е, вартість десь п'ятсот-сімсот гривень. Це такого розміру, ну, це воно вже якби і е, потемнішало, бо декілька років лежить. Страус австралійський. Ще називають е, їх е, ему. Якщо африканських страусів називають ще е, нанду, то австралійські ему. Е, Вони відрізняються тим, що в австралійського загострений клюв і в нього три пальця на ногі, в африканського два пальці. Австралійський страус е, менш загрозливий для людини. З ним можна і в вольєр до нього зайти, і е, більш з ним спілкуватися, він загрози людини майже не, не- ніякої не сприймав. Страуси — це е, така птиця унікальна, що вона м- може жити і п'ятдесят. Середній вік страуса — це п'ятдесят п'ять років. Бувають випадки, що страуси е, досягають віку до сімдесяти років, так як і осліки. Осліки теж д- такі довгожителі. Ну, то е, вік страуса можна, е, це якщо там до е, двох, до трьох років, е, е, то можна визначити. Е, якщо африканські страуси, то вік можна ще визначити ось е, по когтю. Якщо коготь у нього е, на великому пальці великий коготь, то це значить, що страус молодий. Якщо коготь е, менший, то це вже говорить о тому, що е, йому вже більше, ніж там п'ять років.
А визначити вік страусу, якщо йому там п'ять чи двадцять п'ять, ну це дуже тяжко. Клімат страусам підходить, е, навіть якщо мінусова температура мінус двадцять е, і, і, і нижче, то е, при такій температурі ми випускаємо страусів е, із вольєрів, вони в нас е, побігають, е, е, порозминаються декілька годинок, е, і потім ми їх закриваємо в домики, домики в нас утеплені, закриваємо, і вони за допомогою своєї ж температури обогрівають домик, е, і в домик в них завжди плюсова температура, і вони е, перезимовують е, нормально і переносять е, е, такі температури теж нормально. Взимку ми їх е, на декілька годинок випускаємо і потім е, заганяємо. А якщо влітку, то влітку м, ми відкрили, ось плюсова температура, навіть е, ось якщо ж зараз весна і температура там е, е, до мінус двох е, е, за ніч е, опускається, а в день там до плюс десяти вже, скажімо, то така температура взагалі вже не страшна для страусів, їх можна вже в принципі не заганяти. Якщо ми е, протягуємо сюди е, шлангу з водою, то інколи, коли набираємо, страус дивиться, що е, чує звук води, то він е, сідає і просить, щоб по ньому теж побризгали водою. Йому подобається, як по ньому бризгаєш водою, він е, кри- крилами під себе її підгрібає, ну і прямо ж е, і з- з- з'являється калюжа, і він е, цю калюжу під, під, під себе під- підгрібає цю воду, йому подобається вода і купатися в воді. Ми від прикордоння ж тут двадцять кілометрів, е, то чуємо, чуємо вибухи майже щодня. За двадцять другий рік, як е, е, були під е, окупацією, то біля, там, біля тижня, як стояли тут е, е, російські загарбники, то е, не відбувалося, так сказати, бойових дій е, перші дні. А вже поспіль, як вони відійшли, то також е, наш населений пункт був під обстрілом. Е, дуже погано це вплинуло на наших птахів, саме на страусів. Страуси е, е, в тому періоді, вони е, після кожного взриву вони бігали і билися об вольєри. Вони понабивали собі е, грудочки, і у них е, з'явилися гематоми. Потім е, вони з цими гематомами, які вони не від-, не, не відразу вони, е, від-, е, заживались, і е, на зиму вони перестали вже їсти, ми їм давали вітаміни, ми їх е, протирали в-, е, Там с- е, спеціальні є методики, там з по- з соллю протирати треба, то м, не вийшло врятувати, тому ми втратили три, три дорослих страуси, яких е, е, виростили з місячного віку. Війна вплинула так, як, мабуть, і для всієї країни дуже негативно. Ми е, за, за двадцять другий рік е, всі накопичення, які в мене були, вони пішли на е, те, щоб е, закупити на наш якби міні-зоопарк е, сіно і зерно. Це трошки з більшим від е, п'ятдесяти тисяч гривень. Це для того, щоб тільки могли перезимувати. А так, е, якби люди йшли і відвідували, то було б більше можливостей для того, щоб е, відбудовувати і поповнювати також е, і кількість поголов'я, і страусів, і різновиди е, тварин.
Хоч ферма називається страусина, але господарі тут розводять до тридцяти різновидів птах. Про те, як вони за ними доглядають і в яких умовах проживають, дивіться далі.
Тут в вольєрі е, цесарки і багато різновидів нутрій. Нутрії там е, вони порили собі нори. Вольєра вона в нас е, с- е, с- сіткою на метр е, в глибину ходить. І це спеціально з- було зроблено для того, щоб можна було тут вирощувати гризунів. Це благородний е, олень, це е, дівчинка. Був у нас мальчик благородний з здоровенними такими рогами. Ну, і він е, е, з рогами цими е, е, оленя е, тримали якби перший раз такого великого рога у нього, от такі великі рога, кожен рік він їх скидував, потім вони в нього відростали, і він по цій вольєрі рогами оце бачить щелі, і рог туди за це, і достки всі е, вири- вириває, бо роги в нього буває чешуться, він йому, по, по природі йому треба рогами щось поколупати. Коли ми її забирали, це було е, десь, е, точно не скажу, десь, мабуть, в двадцятому.
Ну, то в двадцятому десь ро- році, так, е, то поїхав я в Харків, у людей е, забрав, бо люди е, живуть е, поряд із трасою е, Суми-Харків, і е, збили е, дорослу маму. Ну, і е, була мале, ма- маленька е, оленішка. Ну, і вони її з сосочки викормили. Ну, і вона ж поступово вже ж е, дорослішала, росла, і вони вже не, не в силах були е, її с- е, содержати. То ми відгукнулись, поїхали і е, придбали її. Так, впустили її в цю вольєру, тепер шукаємо маленького ручного мальчика. Можливо, десь е, е, буде маленький ручний мальчик, то е, буде вже сформована сім'я в них. Саме треба, щоб були ручні. Це е, косулі. Це в них зараз е, ленька виходить, е, що вони скидають е, зимову шерсть, е, і е, буде в них така короткошорстна л- літня. Це перші в них рожки ростуть. Привіз я їх е, з Недригайлова е, в двадцять третьому році. Е, чоловік косив е, сінокос і попала під лопасті е, ї- їхня мама. Ну, і вона не вижила. Ну, чоловік е, побачив, що таке горе, він е, зупинив свою техніку, е, побачив, що так вийшло. Ну, і почув, що е, пищить в травці, е, що, що, щось, щось пищить. Він пішов у травку і дивиться, що е, є декілька маленьких е, казанят. Ну, він е, почав по знайомим е, е, телефонувати, кому можна їх віддати, на, е, щоб виходили. Ну, і е, зателефонували мені. Я поїхав в Недригайлов, їх, їх забрав. Для того, щоб вигодувати, то потрібно було е, знайти козяче молоко і два рази на день це кожному давати по літрі козячого молока. І ось е, за два місяці е, е, п- поїти їх козячим молоком, і тоді вже вони е, окріпли, стануть на ноги, і тоді вже вони переходять на раціон такого харчування, як трава, зерно. Можна сказати, виходили диких е, козенят. Тепер також їм треба знайти дівчаток. Це два осліка. Привезли їх е, з-під е, К- Краснопілля. Там е, е, дуже, дуже голосно останнім часом, дуже багато вибухів. То в двадцять другому році е, попросили забрати їх в більш спокійне місце. І ми їх забрали, і в нас вони зараз е, е, проживають. Це Норман, хлопчик, це дівчинка Надя, в неї більше е, Волосся, то можна їх відрізняти так, що якщо більше волосся, то дівчинка.
Хоч через війну відвідувачі стали дуже рідко сюди приїздити, але родина не перестала займатися цим господарством і продовжує розводити тварин.
Це якби натхнення, оскільки ти е, кожного дня е, з дітьми, з, зі своїми там знайомими, хто не приїжджав, е, коли ти займаєшся таким домогосподарством і е, багато є рослин, тварин, то е, це, так скажемо, що натхнення, яке тебе кожен день поштовхує, так, на, мотивує на нові якісь, скажімо, досягнення щодо розведення птиці, щодо розведення яких-то рослин нових. То попри війну, війна хоч почалась, але все одно жити ж далі треба і займатися і розведенням і тварин, і рослин також необхідно.
Це у вас в роду така любов до природи і тварин?
Я думаю, це передається генетич, генетично, на генетичному рівні. То у нас е, мама, папа, вони все життя займалися, все життя е, батько, е, він е, дуже любив як і тварини, так і рослини. То передається, я думаю, на генетичному рівні, і е, це діло буде продовжуватися.